Сьогодні мова піде про слайсери, що це таке, навіщо вони потрібні і як ними користуватись. Також сьогодні ми надрукуємо першу деталь. Отже, простими словами, слайсер – це програмне забезпечення, яке перетворює три де-модель в інструкції та команди для три де принтера. На пальцях це працює приблизно так. Готова три де-модель потрапляє у слайсер, нарізається на багато тонких шарів і генерує код, який розуміє три де принтер. Без слайсера у вас, на жаль, не вийде роздрукувати три де-модель, так як він є невід'ємною частиною процесу друку. Важливо не плутати слайсери і програми для три де-моделювання. Це не одне й те саме, бо програми для три де-моделювання, такі як Blender або Fusion триста шістдесят, використовуються для редагування або створення самої моделі з нуля. Готова три де-модель при експорті зберігається у форматі ес ті ел. В той самий час слайсери не використовуються для створення, а лише для підготовки моделі до друку, тобто для налаштування таких параметрів, як швидкість друку, температура і так далі. І в кінці слайсери генерують файл, який являє собою код, котрий розуміє три де принтер. Тут я мав би сказати щось в стилі «Існує багато різних слайсерів, виберіть той, який підходить вашому принтеру та вашим потребам». Проте, якщо ви тільки починаєте друкувати, у вас немає інших потреб, окрім як дідько друкувати. Тому хочу сфокусувати вашу увагу на слайсері CURA або cura. Як би там не було, переходимо на сайт ultimaker крапка ком. До речі, посилання на сайт я залишу в описі до відео. Скролимо вниз, переходимо у розділ Download, обираємо версію для вашої операційної системи, викачуємо і встановлюємо. Програма встановлена, відкриваємо. Але перед тим, як ви завантажите вашу першу три де-модель, необхідно додати ваш принтер. Перейдіть у Preferences, аби відкрити меню налаштувань. Далі Принтери, додати новий і виберіть зі списку вашу модель. В моєму випадку це Ender три ві три ес і від Creality. В особистому кабінеті ДрукАрмії оберіть модель, яку ви хочете надрукувати, і викачайте ес ті ел файл, або файли, якщо модель складається з декількох частин, як, наприклад, перископ, який має тіло і кришку. Саме кришку сьогодні ми з вами і підготуємо до друку.
Наша головна задача тут – це чітко слідувати наданій куратором інструкції. Для кожної моделі вона різна, тому треба бути уважним. Аби виставити необхідні параметри, перейдіть у верхнє меню. Першим пунктом буде висота шару Layer Height. Чим нижче це значення, тим якісніше буде друк. Але також це впливає на швидкість друку. Тобто, якщо виставити значення нуль цілих одна десята міліметра, деталь надрукується за дві з половиною години. А якщо на нуль цілих три десятих міліметра, то всього за годину. По інструкції це може бути або нуль цілих два десятих міліметра, або нуль цілих три десятих. Я залишу нуль цілих два десятих. Наступний параметр – кількість стінок Wall Line Count. Згідно з інструкцією, має бути шість. Верхніх і нижніх шарів Top Layers, Bottom Layers і там, і там три. Заповнення Infill двадцять відсотків. Температура залежить від типу пластика, яким ви користуєтесь. На упаковці виробник завжди вказує діапазон, в якому необхідно друкувати. Так як я використовую пі ел ей, я маю триматися в діапазоні сто дев'яносто п'ять — двісті двадцять градусів. Залишу тут двісті п'ятнадцять, мені подобається результат саме з такою температурою. Build Plate Temperature я виставлю шістдесят градусів. Швидкість друку, Speed, тут може бути сто або навіть і вище. Єдине, врахуйте, що швидкість друку може вплинути на якість. Чим швидше, тим вона нижча. Останній параметр в цьому меню – підтримка, Support. Для даної моделі підтримки не має бути, приберіть галочку, якщо вона тут стоїть. Є ще одна річ, яку ми з вами маємо виправити для даної моделі. Читаємо. Збільшіть модель в залежності від вашого матеріалу. Як я вже казав, я використовую пі ел ей, а це означає, що згідно даної інструкції я маю збільшити кришку на три відсотки. Це налаштовується в окремому меню в лівій частині слайсера. Для початку натисніть на модель, аби вона стала активною, і натисніть на Scale. Переконайтеся, що галочка навпроти Uniform Scaling поставлена, і змініть значення на сто три. У мене в налаштуваннях стоїть автослайсінг. Якщо у вас ні, натисніть синю кнопку Slice, після чого Save to Disk, аби зберегти готовий файл в форматі G-код. Бажано переназвати файл, аби в подальшому не плутатись.
Я вас вітаю, ви неперевершені. Завантажте збережений файл на флеш-накопичувач, вставте його у три де принтер і можна починати друк. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, все було зрозуміло, а якщо ні, ну то хай вас Бог милує. Не забудьте підписатися на мій Telegram-канал. Слава Україні! Па-па!